Скажіть, будь ласка, ви бували раніше на концертах Symphony of Anime?
Ні, ще не бували, це перше.
Ні, ні разу, це перший раз. Дуже хотіла, але, типу, це перший раз.
А, і які у вас враження після першого акту?
Це просто неперевершено, я вже і плакала, і сміялась, <laughs> все, і співали, все було.
Да, воно прям дуже кайфово, дуже атмосферно, воно прям те, що треба.
Дуже сподобалось, особливо після пісні з Атаки Титанів. Прям дуже кльово.
Да, дуже в мене такий емоційний damage, impact. <laughs> Навіть не знаю, як це описати, я дуже сильно вражена.
Цікаво, дуже багато з того, що грали, багато з аніме, які я дивилася, це дуже радує, бо я думала, що буде менше.
Це вообще було бомбезно. Такі ендорфіни просто роздались на цьому концерті. Я не можу, я просто кайфую зараз.
Це мій перший концерт, бачила лише в Тіктоці вирізки і зрозуміла, що ми маємо туди піти. І пішли ми сюди з компанією аж з дев'яти людей.
А скажіть, як ваші враження тоді після першого акту?
Враження дуже класні. Насправді було дуже неочікувано, що збереться така велика зала, і насправді бачу, що дуже багато гарних талановитих людей сюди приходить. Дуже круто, що це місце, яке об'єднує сьогодні і цивільних, і військових. Е, тому в цьому плані е, ви дуже круті.
А які ваші враження щодо нововведення синхронізації озвучки і звуків аніме у поєднанні виконання живої музики нашого оркестру?
А, Це було дуже цікаво, тому що, ну, це було до- доволі неочікувано, і ти іноді забуваєш, що ти на концерті, ти просто дивишся на екран, і у тебе просто поглинають всі ці емоції, і вся ця сцена. Дуже круто.
Да, було аналогічно, це з реінкарнацією, дуже сподобалось, але особисто в цьому моменті не сподобалось, що вирізали оцей останній момент, типу, як битви, і ти такий трошки кайф, але трошки не вистачило.
Я посланець Бога людей. Рудусе, чекай!
Сильно ж ти встигла відточити майстерність. Я підозрював, що задатки є, але поки не ідеал.
Переродження безобідного дуже класно звучало, прям, прям пушка.
Так, дуже круто. Це було прям дуже класно. Це стільки емоцій додавало просто. Клас.
Е, Ідея дуже класна. Е, Єдине, що от ми, наприклад, брали квитки у партері, е, і трошечки б'є по вухам, е, трошечки загучно. Але в цілому ідея дуже класна, ніде не бачила ще такої, тому дуже круто, що ви першопрохідці в цьому.
Дуже кльово, особливо відеоряд кльово підходить під музику і те, що воно йде е, в один ритм, в один такт, я не знаю, як це правильно сказати. Це дуже кльово звучить.
Да, мені важко зрозуміти, як вони так техні- технічно все кльово реалізують, що все співпадає по таймінгам і музика, і озвучка, але це дуже сильно занурює тебе в ті події, знову пережити те, що ти бачив колись на екрані віртуально, побачити це в реалі фізичному світі, це класно.